У Миргороді триває гімназіада серед школярів. У ці спортивні дні вони показують гарні результати та змагаються за першість. Так, у п'ятницю на базі Миргородського ліцею імені Тараса Шевченка пройшли фінальні ігри з волейболу серед дівчат. До останнього туру ввійшли команди з чотирьох шкіл нашої громади. Як говорить начальник управління освіти, молоді і спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік, гра дівчат викликала в них багато емоцій, заради яких такі змагання, мабуть, і проводяться.
Сьогодні підвели підсумки чергових змагань. Це були змагання з волейболу, а саме дівчата. Ми бачили цікаву гру, досить професійну і запеклі бої.
Грали дівчата дійсно професійно, адже значна частина з них займається волейболом з дитинства. Тож на полі було все – і напруженість, і азарт, і витримка. Дівчата наполегливо виборювали перемогу. Вони намагалися не припускатися помилок і грати за правилами. Саме це допомогло найсильнішим командам дійти до фіналу. Тож за результатами ігор бронзу виборола команда Петрівської гімназії. Друге місце посів Миргородський ліцей «Лінгвіст», а переможницею гімназіади з волейболу серед дівчат стала команда ліцею імені Івана Зубковського. Спортсменки розповідають, що вони готувалися до змагань близько трьох тижнів, але грати і перемагати було насправді важко.
Так, це було складно, тому що дівчата з паралелі, з команди тієї, вони, ми разом ходимо на тренування. І було складно грати проти своїх друзів, але все ж таки ми виграли.
За словами Тетяни Колибельнік, гімназіада завершиться до кінця навчального року. Тож зараз вона підтримує школярів щирими побажаннями.
Вітаю наших переможців. Попереду цікаві змагання. Всім бажаю успіхів, гарного настрою і яскравого закінчення навчального року.
Наступні змагання учнів у рамках гімназіади проведуть із міні-футболу, кульової стрільби та легкої атлетики.